Вітаю! З вами Володимир Ярошов, компанія «Пробалкон». Сьогодні ми на огляді шестиметрового балкону. Зараз я вам все розповім, що ми на ньому робили, які цікаві рішення отримали. Як ви бачите, у нас балкон шість метрів, і в нас основна задача його була зробити: тут у нас кухня знаходиться, тут кімната. Тобто ми зробили його як продовження кухні, а там балкон у нас вже також залишився теплий, але він не опалюваний. І щоб досягти такого ефекту, що ми зробили? Наступні дії. Перше, це ми, як бачите, старі балкони, вони з такими плитами, і з ними, ну, нічого нормального не можна зробити. То ми зробили демонтаж повністю цієї плити, зробили кладку з газоблоку. Цю кладку укріпили правильно, щоб на неї можна було поставити міцну нову пластикову конструкцію. Тут ми вікно зробили з профілю Rehau Євро сімдесят, три скла, газаргон, енергонапилення, тобто максимально теплий варіант. І зробили також зовнішнє утеплення балкону. Це пінопласт у нас п'ять сантиметрів. І далі мокрий фасад. Бачите, він так чудово виглядає. Але такий варіант можна зробити лише на першому поверсі, або вже замовляти окремо зовнішнє оздоблення балкону. Якщо у вас вже вищі етажі і ви хочете замовити це в одній компанії, то ми робимо оздоблення сайдингом. І тепер перейдемо всередину балкону і подивимося, які роботи ми там зробили. Я вже всередині балкону. Тут зараз в квартирі йде ремонт, тому трошечки на балконі ще не прибрано, якісь речі є, але ну, це не дуже важливо. Зараз розповім, які ми роботи зробили всередині балкону. Тож, отак балкон виглядає всередині. Бачите, тут у нас скління. І ще є нюанс стосовно самого скління. Це він наступний. Оскільки у нас перший поверх, і ми зробили скління без решіток. І для того, щоб, ну, ніхто сюди не пробрався, ми зробили наступні речі. Перше, це рішення по фурнітурі. Ми зробили противозламну фурнітуру, це Зігенія. Бачите, спеціальні цафи. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це такі підсилені штуки, котрі, ну, майже неможливо там викорчувати стамескою там, або, ну, підручними засобами. То, то те потрібно, він, воно дуже стійка, і виламати створку дуже-дуже важко. І другий момент – це склопакети. Тобто у нас склопакет іде три скла, і йде у нас третій склопакет, котрий на вулиці, це триплекс. Тобто це два скла склеєні між собою, і їх дуже-дуже важко розбити. І тому, наприклад, коли там хтось захоче, наприклад, розбити скло, то, ну, це зробити дуже важко, ну, тихо. Але якщо, ну, дзвінко, то, ну, звичайно, що там всі сусіди побачать, почують. І другий момент, що цей триплекс, він коли розбивається, він як плівочку тримає. І, ну, тобто, попасти всередину квартири до досить до балкону досить, досить, досить важко.
Ось, ідемо далі. Сам балкон. Тут ви бачите, в нас утеплення йде, тобто зовні п'ять сантиметрів, газоблоки самі дуже теплі. І тут у нас ще йде п'ять сантиметрів пінофол, монтажна рійка, воздушна прослойка і фінішний матеріал. Тут ми, бачите, використали ламінат білого кольору, дуже гарно виглядає, з, особливо з поєднанні з чорним кольором. Тут також це не плитка, це ламінат. Ми також зробили, підняли підлогу за допомогою дерев'яних брусів, утеплили її додатково, постелили О С Б плиту і вже використали такий ламінат. Дуже гарне рішення, він вологостійкий, виглядає як плиточка, має такий гарний колір. Плінтуса ми завжди використовуємо там білого кольору, щоб вони не кидалися в очі. І ось так, бачите, балкон у нас виглядає. Також ми ввели додаткове світло, потолочну сушарку. І нагадую, що цей балкон не опалюваний буде, тобто, але все одно, ну, він як буде як холодний, але все одно ми зробили теплу підлогу. Бачите, ви використали регулятор, ну, саме освітлення у нас, де ось так виглядає. Регулятор, котрий дуже ефективно гріє сам, саму підлогу, і на балконі буде завжди тепло. І тут у нас буде стояти шафа, чи, мабуть, якийсь диван великий. І тут бачите, що зробили телевізійний такий тримач під телевізор. Наступне ми також відкоси ми зробили з ламінату. І зараз я перейду в сусідню кімнату, яка є продовженням кухні. І це ми вже перейшли на саму кухню. Бачите, ми тут було у нас вікно, ми прибрали під вікном бетонну огорожу і отримали вихід на саму кухню. Тут також все аналогічно зроблено. Бачите, трошки заставлено, але це як тепле вже приміщення і такий термос, який ми зробили утеплення балкону, дозволяє дуже гарно. Тут температура така сама, як і в квартирі. Ось бачите, такий, такий нюанс. Такі самі склопакети використані. І зробили такі відкоси. Бачите, широкі відкоси з, також з ламінату. Це виглядає все максимально комфортно. І тут же клієнти далі роблять ремонт, вони ж такі зробили налічники. І тут також підлогу ми підняли. Тут, бачите, тут невеличкий порожок є, який відокремлює кімнати.